Квашені або мочені яблука – одна із наших національних страв. А якщо національна, значить корисна. А ще це смачно і дуже швидко готується. Ігриста цікава закуска або ласощі, яка ще й оздоровлює нас. Два рецепти з різними термінами зберігання. Одна стоїть в холоді приблизно до лютого місяця, а та, яка з дубовим листям, аж до квітня. Отож, для заквашування яблук мені необхідні самі яблука будь-якого сорту, сіль, цукор, листя дуба та смородини. Яблучка та зелень мию ретельно від пилюки. На дно банки кладу декілька дубових листочків та маленьку гілочку смородини. Яблука укладаю як можна щільніше і додаю на трилітрову банку сто грамів солі та п'ятдесят грамів цукру. Це приблизно три столових ложки солі та дві ложки цукру. Зверху знову листя, все заливаю холодною сирою водою, накриваю пластиковою кришкою та одразу ставлю в прохолодне місце. Тут процес бродіння проходить не так активно, як в теплі, плоди не перекисають, але все одно через декілька днів або тижнів перевіряю всі свої квашіння і при потребі доливаю воду до самого верху. Другий рецепт ще простіший. У трилітрову банку, заповнену яблуками, додаю одну столову ложку солі та дві столових ложки цукру. Заливаю холодною водою під капронову кришку і в погріб. Квашені яблука, подібно до свіжих, багаті на вітаміни, залізо, містять кальцій у легкозасвоюваній формі, а наявність грубої клітковини гарно підвищує апетит. Та дітям до п'яти років і людям з хворобами печінки, шлунку, підшлункової залози у стадії загострення краще не вживати.
Для приготування цього нагідку традиційно використовують тверді та кислі осінньо-зимові сорти, такі як Антонівка, Пепін чи Ренет Симиренка, тому що вони після заквашування зберігають природню форму, свою твердість та кислинку. Я ж навпаки заквашую лише солодкі та м'які, такі як ранній білий налив чи карамельна єлена, бо у квашеному вигляді вони такі ж і залишаються – солодкі та м'які.